І так, першою причиною фінансових боргів, звичайно, являється наша ментальна дитячість. Тобто, якщо ми за паспортом, за віком вже по типу дорослі, але, але, але то тільки на бумажці, да, чи там на папірці фіксований факт, а насправді ментальна дитячість – це просто біч всіх часів. І, відповідно, люди, залишаючись в свідомості несвідомих, продовжують очікувати, претензійно відноситися до, по-перше, до родової системи, до предків з якимись, ну, дійсно претензіями і невирішеним, з невирішеними закритими якимись образами, особливо це може стосуватися стосунків з матір'ю. Тобто, як би люди не кивали, там, що це та ну на, це те, то фігня. Ні, це, друзі, не фігня. Емоційні вирви, да, вони створюють справжні воронки боргів в нашому житті. Тому номер один завжди в цій темі – це перевірити, чи ми ментально зрілі люди. Ось, тому що боргів у дітей не буває. Логічно, правда? Про дітей піклуються дорослі, система, держава, структура спільнот. Ну, тобто, ну, не буває такого, що діти в боргах, правда? Ну, це смішно, і такого, в принципі, не існує в світі. В боргах завжди дорослі люди. Ось, тому що якийсь, якийсь вид обов'язку не реалізовується. То люди, які не взяли на себе відповідальність, як мінімум, за свою долю і знаходяться в стані ментальних претензій по відношенню до життя, вони будуть в боргах. І так, номер один, зрозуміло. Люди, які перенесли свої дитячі травми в стосунки, тобто в свої стосунки з партнерами, в сім'ї, позаводили сім'ї, перенесли ці проекції очікування із батьків на партнерів, відповідно, аналогічна тема продовжується, теж будуть в боргах, тому що вони вважають, що він мені должен, да, там, там, припустимо, жіночка вважає, що він їй винен, повинен щось там. І, або навпаки, вона винна, повинна. Взагалі чоловікам зауваження. От мислення, що жінка вам щось винна, повинна, будь-яка, це завжди, завжди свідчення того, що вам, в принципі, матеріальне процвітання в цьому житті не світить, тому що планета Земля, вона апріорі жіноча, і е, жінка тут в пріоритеті. Ну, пардон, я якби ні, нічого такого не маю на увазі, да, що Ну, я жінка, я це кажу, я дуже добре розумію всі наші жіночі види відповідальності за цю преференцію, але це факт. Тому, якщо ви попереносили свої проекції стосунків з батьками на партнерів, то і батьки вам були винні, ви на них ображені, вам тепер будуть партнери винні, ви на них ображені. Це причина боргових вирв в вашому житті. Тобто носити в собі яд якихось претензій і образ – це тільки себе труїти, тільки себе гноїти, більш нікого. І ці е, ямиська, вони будуть перетворюватись на соціальні причини е, жити в борг. Тобто у вас буде мислення непроцвітаючої особистості. В принципі, вірити, що вам хтось щось винен, це вже мислення непроцвітаючої особистості. Тому закривайте свої стосунки з близькими рідними, визрівайте ментально і емоційно, у вас борги зникатимуть уже. Але це не єдині причини. Це ми зараз розібралися з ментальними і емоційними. Тобто ментальність – це думка, це мис-, мислеформа, переконання, да, упередження, що породжує певний емоційний фон, і потім це вже веде до матеріалізації видуманого сценарію. Є ще один прошарок – це наші стосунки з власною, з власним тілом. З власним тілом. Тобто, якщо ми до себе відносимось зневажливо і е, не турбуємося про свої потреби, фізіології, у нас немає балансу харчування, сну, навантажень, ми не займаємося спортом, е, ми не слідкуємо за своїм режимом, не перевіряємось, е, бо нам там щось страшно дізнатися, якісь чи діагнози, чи в цілому ми просто похабно відносимося до, юзаємо себе. У нас теж можуть бути борги. Тому золоті, усі ці здорові звички, це не лише веде до естетики, да, це не лише про біологію, про е, ресурсність, про енергетику, про якість вашого здоров'я, це про, в тому числі про ваше фінансове положення. Це правда. Якщо ви йдете далі і починаєте турбуватися про фінансове, про здоров'я своїх близьких, а не лише своє, рідних, а ще й паче, тим паче чужих, да, то ви створюєте всебічні причини для процвітання, і навіть якщо у вас були якісь карми там душі чи в роду боргів, то вони будуть швидко зникати, нівелюватись, да, ніби як пере, перезачот робитиметься такий. Ось, тому слідкуйте, будь ласка, за, за, за якістю свого життя, зникатимуть фінансові борги. Це ще не все.
Як показує практика, більше фінансових боргів є у чоловіків. Дуже часто чоловіки беруть на себе більшу кількість фінансових зобов'язань. І, відповідно, із незрілості своєї вляпуються, в тому числі по тих попередніх причинах, в більшу кількість боргових історій. І дуже часто в нашому жіночому середовищі існує таке от мнення, що саме чоловік от фінанси повинен. І оцю інфекцію прямо синів інфікують матері, які вдовбують гвоздик в його голову, що він повинен, він для неї вже винен і повинен. Але, але ця тема, о, вона дуже заряджена і дуже складна, можливо, на цілий ефір тягне. А, подивлюсь на ваші реакції і, можливо, і зробимо. Але ж ви їх залишайте, реакції, коментарі залишайте, мені цікаво. І е, продовжу. Дуже часто жіночки не йдуть в масштабування себе, не йдуть в розвиток себе, починають відчувати, що їхній потенціал здатен погасити потенціал партнера, партнера по життю, і перекладають відповідальність за свій потенціал на синів. На синів. Це відбувається підсвідомо. Для... Замість того, щоб з жіночої енергії мотивувати своїх партнерів до розвитку, партнерів-чоловіків, батьків своїх синів, жінки дуже часто а, перекладають свою енергетичну ємність на синів і починають від синів очікувати більшої кількості матеріальних благ. Тому мамам усіх синів роблю величезне-величезне звернення до мам усіх синів. Я теж мама сина. Ми з вами, любі матусі, повинні слідкувати за тим, щоб наші енергетичні ємності заповнювали наші особисті дії, ну і максимум там дії наших партнерів, якщо ми в взаємному партнерстві знаходимося. Не треба перекладати на своїх синів відповідальність за ваші хочу, за ваші бажання, за ваші цілі, тому що нехай вони несуть свої цілі, свої, свої скіпетри духу в своє життя і відповідають за своїх, за, за себе, за своїх е, потомків, за своїх жінок далі, да, за продовження, е, успішне продовження процвітання роду, а не за ваші е, якісь нереалізовані мрії. Ви їх повинні реалізовувати самі. Але якщо вам хтось допомагає, то з приємністю і вдячністю дякувати. Тому, жіночки, ахтунг, якщо ви вдовбали в голову свого сина, що ти повинен, майте на увазі, що він оце, оцю повинність, якщо її не перетворить на відповідальність по ресурсності своїй, він буде всюди мислити повинністю, і в нього по-любому виникатимуть боргові зобов'язання фінансові. І знаєте, що більше? Він буде ще й повинен до вас періодично наближатися для комунікації, щоб ви його підсилили їм ну, додатковий стимул і мотивацію до дії, бо це, ну, власне кажучи, така спів, співзалежна гра, в якій потрібно постійно підсилювати оцю батареєчку. Коли матуся такого сина вмирає, він дуже демотивований стає. Я в своїй консультаційній діяльності бачила просто тисячі випадків, коли е, мами з таким мисленням, е, ну, в буквальному сенсі, на такому прив'язі, на шнурочку тримають синів. Е, недалеко ці песики бігають від будки біля хатки і зовсім не перетворюються на е, сміливих, проявлених, та, от, вовків, тобто не можуть створити свою зграю, бути вільними і проявлятися з потенціалу духу. Дуже багато в цьому всього, заряджена, повторюсь, тема, вона, до речі, може перетікти ось ця мій монолог і діалог навіть в, в тому числі в розмову про ресурси ширшого, більшого калібру і навіть довести нас до розмов на рівні причин до теми війни. Але давайте поки що в цьому коридорі залишимось. Справа в тому, що матеріальне процвітання є результатом нашої щедрості, причому щедрості всіх типів. І е, щедрості фізичної, і щедрості емоційної, щедрості ментальної, і щедрості вібраційно-духовної. Тобто це результат ментальних, наявності певних ментальних відбитків. Е, є посіви, є результати. Які посіви, такі результати. Розумієте? І це не про стать. Тобто, хто це видумав, що там чоловіки мають більше заробляти, чи жінки менше заробляти. Насправді це не так. Навіть я дивлюсь на структуру роду, дуже часто приходить дитина, на яку приходить в сім'ю енергія, тому що самою матеріально потенційною може бути взагалі в сім'ї дитина. І на її потреби через, неважливо, хто ходить на роботу, але саме дитина ніби як заказчик енергетичний результатів, і хтось приносить гроші. Я ще останній одненький розкажу е, слой причин гіпотетичних, повірте, їх значно більше, їх дуже багато, е, але вам вже до цікавості теми. Якщо люди наперед дерибанять кошти ще не зароблених проєктів, які вони ще не отримали на руки, а вже уявляють, на що вони їх будуть витрачати, куди вони їх направлять, це теж може бути причиною боргів. Тобто це не просто фантазування, от якщо в мене буде там мільйон доларів, то я це потрачу там на те-то, те-то, мене так син іноді лежить перед, перед сном і фантазує. А мова йде про конкретне. От є якась там ідея, і ви вже почали проєкт, проєкт тільки три кроки зробив, а не десять із десяти, припустимо, а ви вже наперед по, по, повитрачали ці кошти. Ви будете із-за цього жити в ситуації, де ви витрачаєте, заробляєте менше, ніж витрачаєте. Жити в кредит ви ще. Ну ось, до речі, ця тема, вона одна із найнеочевидніших, і, е, власне, я про неї і отримую вже багато коментарів за дві доби. Тож, дивіться, яка ситуація. Да? Давайте сіяти ментальні відбитки процвітання, бути щедрими, давайте розбиратися зі своїми емоці-, емоційними наслідками, да, комунікації з різними людьми, не лише з батьками, не лише з партнерами, але особливо і з самими собою, і з своїми колегами, друзями, колишніми друзями. Яд отруює зсередини тільки вас. І це робить всередині вас такі вирви, прірви. Да? От яд, коли він вас проїдає, як ржавчину метал, ви стаєте дирявими, у вас будуть ці такі от вирви, ну, вирви і борги. Тому давайте мислити ефективно, приходьте на терапію, приходьте навчатися і будемо всі процвітаючими.